Усім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест», в рамках якої ми говоримо цікаві новини літературного світу. Доця Тамари Горіха «Зерня» у Швеції, а російський колоніалізм Максима Ерісті у Чехії. Українські книги підкорюють Європу. Роман «Доця» Тамари Горіха «Зерня» вийшов у швейцарському видавництві «Ерзац». Переклад здійснила Софія Угла, а обкладинку створив Гокан Лілірмен. Тим часом російський колоніалізм Максима Еріставі дебютував у Чехії, підтверджуючи високий внесок і інтерес до української літератури за кордоном. Україна запроваджує державну допомогу на купівлю книг для молоді. Кабінет міністрів України затвердив порядок надання дев'ятсот вісім гривень вісімнадцятирічним громадянам для придбання книжок. Ця ініціатива спрямована на популяризацію читання, діятиме з дві тисячі двадцять четвертого року. Батьки новонароджених також зможуть скористатися цією допомогою протягом першого року життя дитини. Фіналісти премії імені Юрія Шевельова оголошені. Капітула премія оголосила короткий список номінантів за найкращу українську книжку есеїстики «На захід від Бугу» Юлії Буйських, «Бахмут» Мирослава Лаю»Юка та «На Чорноморській хвилі» Антона Санченка. Спеціальна відзнака вручена Василю Махну за видатний внесок у розвиток української есеїстики. Переможці Goodreads Choice Award дві тисячі двадцять четвертого року оголошено. Книжковий портал Goodreads оголосив переможців лауреатів дві тисячі двадцять четвертого року. Найкращою художньою прозою став, стала книга Елісон Еспач «The Wedding People», а Few Story Емілі Генрі відзначили як найкращий любовний роман. У голосуванні відзначили участь понад шість і два мільйонів читачів. Наприкінці листопада Мерідіан Крензович організував міні-фестиваль у літературному домі Ліхтенштейну. Програму доповнювали покази фільмів Ірини Цілик «Земля блакитна, ніби апельсин» та «Я Фенікс». Літературні читання та дискусії за участі Андрія Любки. Подія об'єднала українське мистецтво з європейською аудиторією, посилюючи культурний діалог. Українська літературна агенція «Літґрунт» офіційно розпочала діяльність, підписавши перші контракти та взявши до роботи шістнадцять книжок. Засновниця Ангеліна Трофимчук наголошує на важливості підтримки авторів та забезпечення прозорих видавничих процесів.
На цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто цікавиться літпроцесом. На зв'язку була Молодіжна бібліотека і зустрінемось на наступному тижні. Бувайте!